Я думаю, що за декілька років за наше село, за моє село будуть дуже багато знати.
Щоб популяризувати культурну спадщину та показати туристичну привабливість регіонів, в українському місті Косів та польському місті Соліна відбудуться фестивалі. Днями на Прикарпатті презентували фестиваль сирних коників, який відбудеться в Косові. Він має популяризувати українську народну культуру, що передається поколіннями. Взяли участь у круглому столі і партнери з польського містечка Соліна, яке також має багато туристичних атракцій на базі рекреаційного водосховища.
Громадська організація «Прикарпатська інформаційна корпорація» виграла грантовий проєкт, завдяки якому польська сторона, а саме місто Соліна і наше місто Косів, стали партнерами разом з громадською організацією і будуть реалізовувати проєкт, який спрямований на те, щоб промоціювати культурну спадщину обох регіонів. У нас є дещо спільне, обидва міста спрямовують свою увагу на те, щоб якомога більше залучити туристів, якомога більше створити туристичних продуктів.
Організатори проєкту кажуть, що майбутній фестиваль не лише про сирні коники, а про гастроспадщину Прикарпаття.
Ми, в принципі, цим проектом продовжуємо у нас на Косівщині те, що було розпочато багато років назад, зберігати історико-культурну спадщину, її розвивати і її промувати в ім'я тих живих і прийдешніх поколінь, і завдяки і дякуючи тим, які за це гинуть. Це проект не тільки про фестиваль, це проект про прийдешні якісь події, про якісь спільні речі і спільні нові проекти. І це є дуже важливо, і це якраз основа. Тобто ми відбудемо фестиваль, приїдуть люди, поспілкуються, але важливо те, що ми винесемо після цього.
Спершу партнерів із Польщі познайомили із косівською місцевістю та культурою. Показали давню гуцульську церкву у селі Пістинь та село Шепіт, де і буде відбуватися фестиваль. Тут поляків зустріли гуцульськими традиціями і презентували сирні коники – фігурки з плавленого сиру, які є і продуктом харчування, і мистецтвом.
Зародилося це в нас коник, коли виходять на полонину вівчарі весною, сходять осінню додому. І в той час, коли вони були на полонині, варили сир буц, наш такий карпатський легендарний, і кусок сира відвалився і впав в киплячу воду, в окріп. І вони побачили, що це зробилася така еластична маса, і вони витягнули і зліпили так званого коника. Ну, відповідно, то не був спочатку коник, але пізніше зародився таким коником. І ось коли вівчарі йшли додому вже, вони, відповідно, своїм дружинам, дівчатам, жінкам приносили в подарунок коника.
У польської делегації чимало вражень. Кажуть, що Косівщина – це дуже перспективний регіон для туризму, адже тут є що розвивати і показувати на весь світ.
Jesteśmy pod wielkim wrażeniem. Jest to coś unikatowego na skalę światową, co zobaczyliśmy dzisiaj. Pięknego, jeżeli chodzi o całą tutaj szatę tą terytorialną. Macie duże bogactwo przyrodnicze, macie duże bogactwo kulturalne i to trzeba po prostu pokazać. My nawet w Polsce musimy to zobaczyć, bo jest to coś, czego nie ma ani w Polsce, ani w Europie. Jest to unikatowa rzecz, która musi być pokazana wszystkim ludziom.
Turystyka to dla nas najważniejsza rzecz w naszej gminie. Szukamy też takich Partnerów jak wasz Kosów, żeby móc naszym gościom pokazać coś nowego i bardzo atrakcyjnego i tym samym połączyć nasze pogranicze w jedną jakąś kulturalną całość. Jesteśmy zafascynowani waszą zręcznością, waszym lokalnym wyrobem, jakie są te koniki. Będziemy mieć co opowiadać naszym mieszkańcom, jak i naszym gościom. Jesteśmy naprawdę zdumieni waszym lokalnym produktem i będziemy go u siebie mocno promować.
У свою чергу подія має бути корисною і для Косова, зокрема й в економічному плані.
Проведення фестивалів – це швидка і якісна промоція краю. Відповідно, можемо сказати, що фестиваль – це є такий засіб, який дозволяє за відносно невеликі затрачені кошти добитися максимальної реклами і промоції тої чи іншої місцевості, чи тої чи іншої громади. Ну, саме цю мету ми і переслідуємо.
Люди хочуть тут бути, хочуть тут працювати, зберігають ці традиції. І це я дуже-дуже радий. Ми будемо всіляко допомагати, як тільки можемо, щоб ці традиції в нас залишилися, щоб це все не вмерло. Я думаю, що за декілька років за наше село, за моє село будуть дуже багато знати, і воно буде дуже відоме. Ми будемо працювати всіляко.
Згодом делегація з Прикарпаття відправиться до гміни Соліна для ознайомлення з польською культурою. На Косівщині фестиваль відбуватиметься у два етапи. Перший день 7 липня у день міста Косова, інший 13 серпня у селі Шепіт. Організатори чекають гостей з України та Польщі. Тож завітайте і ви. Нагадаємо, це грантовий проєкт, що зініціювала і виграла громадська організація «Прикарпатська інформаційна корпорація» в рамках конкурсу мікропроєктів великого проєкту «Польща, Білорусь, Україна». Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.